Якщо ви читаєте Євангелію, ви можете побачити, що Матвій, Марк і Лука часто описують одні й ті самі події. Але Лука описує те, чого немає не в Марка, не в Луки, не у Матвія і в Івана. Іван взагалі, він окремо писав, у нього зовсім інша Євангелія. Чому? Ну як, вона не інша. Вона на іншу аудиторію націлена, і плюс він вже знав про існування інших Євангелій, тому він вирішив написати трошки з іншої сторони. Ми не знаємо, чи Лука знав про існування Євангелій інших, напевно, хіба що про Матфія він знав, але м- Лука не був очевидцем подій. Лука покаявся, ми з вами пам'ятаємо, да, що він не вернувся уже коли була е, місіонерська друга подорож е, Павла. Писав він в Кесарії, карта на карту, писав він в Кесарії, потім включу. І він писав, у нього мова грецька шикарна. От Марк, він писав трошки так, знаєте, ну, кострубатенько. А от Лука, видно, що освічений чоловік, писав такою е, правильною грецькою мовою, е, з такими дуже чіткими, е,
Определение.
да, дуже гарненько е, все оприділяв. І найголовніше, що Лука, він сам е, не був очевидцем подій, тому йому потрібні були очевидці. Дивіться, відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Луки з першого розділу, з першого вірша. Дивіться, як він починає. Він е, пише цю Євангеліє, це Євангеліє зрозуміло, що е, він їх пише всім нам, але у нього є конкретна людина, Теофіл. І цей Теофіл мав, а, попросив Луку, щоб Лука йому на, е, все докладно розповів.
Тобто, дивіться, Бог побуджує Теофіла, Теофіл звертається до Луки. І ми читаємо. Через те, що багато хто брався складати оповість про справи, які сталися між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами слова Логос. Тому й я, все від першої хвилі докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істину, істоту науки, якої навчився. Він каже, що багато було писак, які почали писати оповісті про Євангеліє, про життя Ісуса Христа, про те, що там відбувалося, і писали різні казки. І е, каже до нас, інколи ми таке читали і таке чули про Ісуса Христа, що інші апостоли і інші учні апостольські, вони не могли навіть того слухати. Вони кажуть, це брехня, Ісус такого не робив. Наприклад, Наприклад, були вже в наші, в пізніші часи з'явилися там, Євангелія від Юди, Євангелія від, від ще кого-небудь, знаєте, від Хоми, наприклад, да? А, Євангелія від Марії.
А що вони їх писали?
Ні, в тому же і справа. Наприклад, як було викреслено, що це неправдиве Євангеліє? Наприклад, в Євангелії описується е, е, Іван Богослов, який написав Євангеліє від Івана, вказує, що перше чудо, яке створив в житті, на земному житті Ісус, було де?
Кані.
В Кані Галілейській. І е, з'являється євангелист, в лапках євангелист, який розказує про те, що Ісус, коли був маленьким, грався з дітьми. І коли він грався з дітьми, то вони з дітками з піска ліпили е, пташок, знаєте, як, як діти гуляються. І от всі діти гралися і хотіли, щоб їхні пташки літали. І вони ж, звичайно, підкидали цих пташок, грудочки з крилами, знаєте. Вони падали, розбивалися, діти плакали. А Ісус брав, підкидав своїх цих пташок, вони оживали і літали.
Це перечить уже канонічному, тому що вже було написано і було уже підтверджено, що це реально написав Іван Богослов. В ті часи з'являлися люди, які підробляли, казали, що це він видає себе за когось з апостолів. Но це не він, він того не писав. Євангелії, послання могли написати тільки апостоли. От тому Лука каже, я не апостол, я всього цього на очі свої не бачив. То він що робив? Він каже, я пішов до самовидців, другий вірш, які були слугами слова. Хто такий Слово з великої букви? Ісус. Ми добре з вами знаємо, що до свого втілення, до того, як Ісус народився від Діви Марії, і далі, до речі, Матвій, Лука дуже гарно про це описує. І до того, як Ісус втілився і народився, да, і вибрав собі ім'я Ісус, ми знаємо, що Він був сином вічним у Отця, і його названо в Біблії Словом, Логос. І він каже, що ці люди, які апостоли і самовидці, слуги Слова, я до них прийшов, і вони мені все докладно розповіли. Тому я все від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле. Хто побудив Луку, захотів, він каже, що я захотів тобі все розповісти. Окладно, не просто прийти до тебе в гості, сісти за чашечкою чаю і розказати тобі. Ні, його побуджує Господь написати. І він пише Євангеліє, яке ми сьогодні з вами тримаємо. І це не просто книга, це Богом натхнене Писання. Для чого він це робить? Для того, щоб ти пізнав істоту науки, доктрин, яких ти навчився. Щоб ніхто тебе не обманув, щоб ніхто тобі не розказав байок про Ісуса, або, або про Марію, або про ще когось з апостолів, що вони щось робили, щоб ти не тримався цих байок, а тримався написаного. Дорогі мої, sola scriptura, тільки Писання.
Не слухайте байок е, якихось бабушок, дідушек, які вам розкажуть, що е, Марія тікала від Ісу, з Ісусом на руках, коли за ними гнався з, е, солдати, наступила босими ногами на камінь, е, он її отпечатався слід, і тепер там постійно вода з'являється в тому отпечатку, на тому камні.
Сильно наступить.
І вона цілительна, эта вода. Ви що, не бачили такого? Ні? То будете вдома побачити, у вас ікона висить.
О, да, да.
Отам є той камінь, і там є той слід. А та велика у вас вдома. Де вони це прочитали? От ми зараз будемо з вами читати. Де вони це прочитали? Або ви знаєте, чому циганам можна брехати? Тікає Марія і забігла до циганки. Циганка бачила. І тут римські солдати забігають. Кажуть, тут бігла жінка з дитям, де вона? І ця циганка каже, там! І показала зовсім інше місце. І вони побігли. Цигани врятували Ісуса, тому їм можна брехати.
Это, это, наверное, цыгане придумали.
І їм за це не буде гріха. Питання, що це за Євангеліє? Євангеліє від циган? Що за бред? А хтось каже, знаєте? І починають розказувати такі казки, що там... От, наприклад, в школі часто доводилося чути, звідки з'явились, чому люди не знають, скільки вони проживуть. Апостол Петро йшов, побачив мужика, який городить забор таким сяким тином, і підходить до нього, каже, що ти так городиш? Що не можна? Він каже, та я тут п'ять років воно постоїть, я через три роки вмру. А там же хто після мене хай. І Петро каже, ні, з цього моменту не будете знати, скільки ви будете жити. Хто це все придумав?
Люди.
А є люди, які це вірять. Або ви знаєте, хто такі є бусли? Чому бусли збирають жаб і, е,
Тому що це їжа.
і гадюк, і, і вужів? Половив якось всіх цих е, вужів, е, гадюк, цю всю нечисть в мешок.
Хто?
Хтось з апостолів. І одно, до, доручив одному мужику, щоб він ну, пригледів за цим мешком. І каже, не дивись, що там всередині. Не заглядуй. Він, а він, знаєте, йому ж кортить. І він розв'язав, побачив там цих гадюк, все злякався, кинув, вони повилазили. І порозбігалися з цього мешка.
І цей з апостолів каже, от тепер я перетро, перетр, перетворю тебе на е, лелеку, і ти будеш ходити по світу і збирати цих всіх, що ти тут описав.
Как дурня.
Хто? А це в дитячому, в дитячих книжках написано в школі, розказують діткам. А про Андрія Первозваного, про калачі, да про ці всі речі. Ми знаходимо одне діло, коли це просто культура, коли це, ну як, не просто культура, а вигадки і кажуть, от таку казочку ми вам розкажемо. Це одна справа. Ну коли люди це підпихують під Євангеліє, а скільки казок, доктринальних казок, і люди в це вірять вже на рівні церкви, це ми так посміялися, а є речі, які ну, просто руйнують віру людей.
На уровне церкви это дело.
Вчора було успіння православних грецького е, східного обряду, святкували, бо греко-католики католики також мають успіння, але вони по-іншому святкують в інший день. А вчора православні святкували успіння.
Это что?
Это що? Хороше питання. Це смерть. Ну вона не вмерла, а заснула. І ангели взяли її на простирадлі, Марію, і занесли до сина. Де таке написано?
В Біблії написано, що людина має померти, да?
Марія померла, як всі жінки, і похоронена, як всі жінки. Е, Марі ніде, так, ніде такого не написано. Звідки це йде? А звідки це йде? А це йде з того, що оскільки Марія мати, е, Теотокос, е, Христотокос, Теотокос, Христотокос – це Хри... Богородиця. Використали слово Богородиця, що вона родила, не вона родила Бога. Ну, як Бог, який родив Бога, розумієте? Вона не є Богом. Вона є людиною, через яку Бог прийшов у цей світ. Марія особлива жінка. Пам'ятаєте, ми мали проповідь про Марію, не будемо повторятися. На День Матері ми говорили про Марію. Вона особлива жінка, але вона була грішна, така, як всі люди. Православні кажуть, ні. Католики кажуть, ні, пріснодіва, Пресвята Богородиця. Що вона народилася без перворідного гріха.
Во как.
Тогда родители должны были.
О, вони кажуть, у неї були мама й тато, Анна, її мама, батька не пам'ятаю, як звали, що їм явився, є свято Благовіщення, не те благовіщення, що Марії, а благовіщення батькам Анни про те, що народиться у них дівчинка Марія, що вони люди, які дуже довго не могли мати дітей, і ось дуже довго молилися, просили, і вже на старості років прийшли у храм, і е, відкрилося їм, що вони родять Марію, Богородицю, яка народить Спасителя, щоб вони береглися від там багато речей. І е, завагітніла, і в момент зачаття Дух Святий зійшов на Анну, витіснив духа, е, витіснив оцю е, гріховну природу, тому вона родила Марію, уже яка не мала перворідного гріха.
Боже, боже, какие.
І в Біблії про це не написано.
І в Біблії про це не написано, а є цілі свята. І, зокрема, Успіння. Ангели взяли, або, наприклад, да, свято введення Марії в храм.
Введення четвертого четвертого грудня.
Введення. Євреї сміються, ухахатуються, катаються по полу з цього, з цього свята. Самі православні священники, батюшки, є там Віталій Ейсмонт, наприклад, такий.
Ну, еврейская фамилия.
Да. Він сам, він каже, що за бред. Що за бред, ми, каже, тут людям розказуємо. Не мо... Дівчинку не допускалася навіть у святе. Розумієте? Святе. Пам'ятаєте, храм складався з трьох частин. Храм для язичників і жінок, потім там, де стояв жертвенник, святеє, тільки чоловіки. І ще далі святеє святих, раз у рік священник мав право зайти. Раз у рік тільки первосвященник. Все. Що таке введення? Марію, первосвященник, коли побачив Марію, йому Господь проговорив, ось візьми цю дівчинку, і у, ну так як батьки були старі, то Марія е, жила при храмі. І е, взяв він її і увів у святеє святих Марію, дівчинку. І навіть посадив на престол, на, ну, на ковчег спасіння, престол благодаті.
Я його торкатися хіба можна?
Його торкатися не можна.
Я всегда думаю, как священники не боятся это проповедовать.
Вони кажуть, що це є передання. А передання дорівнює Біблії. Тобто вони до Біблії додали якісь речі, святі отці, письмена, інші речі. І вони кажуть, що це
Не, ну Господь же говорит, если вы прибавите или убавите, это же же прибавится и убавится.
да. І Лука каже, що пізнав ти істоту доктрин, науки. Дивіться, слово наука грецької доктрини. Доктрин, вчення, якого навчився. Окей, дітки мої дорогі, ви підете в першого вересня в школу, ви будете вчитися. Ми тут також навчаємося. Дорослі і малі, і я, і всі. Ми навчаємося християнству, розумієте? Ви, коли стаєте християнином, після покаяння і в момент хрещення, ви коли стаєте християнином, ви починаєте вчитися християнству. Ви вивчаєте доктрини, вивчаєте вчення. І Лука каже, люди добрі, я пішов, пройшов, знайшов Марію. Він знайшов Марію. Марія була ще жива. Він знайшов апостолів, очевидців подій. Він все у них розпитав, докладно записав. І все, що написано, це правда. А що не написано, то хочте вірте, хочте не вірте, але не можна прийти своєю вигадкою і сказати, сьогодні ушестя, чи, чи що там, чи, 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 е, е, як це вона, перша пречиста чи остання, не знаю яка. Не сади картоплю, не копай, не, не ходи, не стирай, тут не стань, там не ляж. На що, на що, на, на, на що ви опираєтесь? Лука опирався на очевидців подій. Ви сьогодні не можете зустріти Марію, ви сьогодні не можете прийти до апостола Петра і сказати, Петро, як було, розказуй, на що ти вніс того е, мешка з тими гадами?
І де твої ключі?
І де ключі згубив від Царства Небесного? Давайте! Ви не зможете. Єсть неопровержимий е, доказ.
Це Біблія. Тільки Біблія. От все, що тут написано, а і все, що більше, то від лукавого. Все, що більше, вже не, ви вже можете на це не силатися. Це ви можете просто, знаєте, як я вам розказав, а ви мені, і ми з вами подумали. Але розсудить тільки Біблія. І Лука сьогодні нас закликає з вами, щоб ми не в казки вірили, а вірили в Біблію. Досліджували, що? Біблію. І він звертається до Теофіла. Багато хто каже, що Теофіл, можливо, не реальна людина, а можливо, Теофіл перекладається як боголюбець, той, хто любить Бога. Що він так, можливо, звертається до якогось персонажа, да, типа, типа Теофіл. Но насправді це кожна людина, яка любить Бога.
Верующих.
До віруючих. Можна і так. Але, можливо, Теофіл був і реальною людиною, ми не знаємо. І він звертається до нього і каже, не обманюй себе, ніколи не думай. Віруюча людина, коли вона зустрічається з віруючими, коли вона зустрічається з Євангелієм, вона, в неї е, е, жажда, розумієте, в неї велике бажання досліджувати правду. А що ж написано? Хто мені розкаже правду? І є люди, наприклад, в православ'ї чи в католицизмі, в католицизмі там трошки інша ситуація. От в православ'ї люди зразу починають бігти до якихось кудись їхати. От у них зразу оце кудись їхати. Вони починають їхати у Почаєви, у е, этот, е, Терно, Тернопільська область, там також є дуже у них.
Монастырь.
Е, кудись їхати. Вони кажуть, о, приїде якась бабця, яка була в Почаєві, знаєте? Вона вже в, вона вже в селі авторитет в духовних е, справах, бо вона була в Почаєві двічі.
Помогло.
А якщо людина має ступінь бакалавра чи магістра богослів'я, то і ніхто. І е, Лука каже, вибачайте, але я довідався, я працю зробив, я написав для тебе, для того, щоб ти пізнав. Чому я на це наголошую? Тому що без цієї, без четвертого вірша, читання Євангелія від Луки не має смисла. Він це написав для того, щоб людина, яка покаялася, яка увірувала в Ісуса Христа, пізнала науку, істоту науки і вчилася далі.
Щоб ви пізнали доктрини. Тримайте в голові євангелиста Луку, цього хорошого грека, який вам говорить, нам говорить, і сьогодні Господь через нього нам говорить, що тільки Писання має найвищий авторитет.
Ну,
Я вам задаю це питання не просто так, а щоб ви зрозуміли і подивилися, чи ви є теофілом. Перше, чи ви любите Бога? Чи ви е, хочете пізнати істоту науки? Чи вам це так тяжко? Це, чи це вам так, так не цікаво? Чи воно вам триста лет надо? Чи треба вам те христи... Християнство – це наука. Людина поступає в своєму житті не тому, що так можна чи не можна, а тому, що так вчить Біблія. Не священник, не пастор, не ще хтось так вчить, а так вчить Біблія. Коли ваш пастор перестане проповідувати Біблію, женіть його в шию. Лука каже, я вам проповідую, напишу тільки те, що було сто відсотків. А все, що обросло потім, наросло, то то уже наросло. То не я, не Лука вам написав.
Да, то вже написано.
А то вже понаписував хто що хотів. От про що іде мова. Тому, мої дорогі, знайте, є єдиний авторитет, непохитний, якого ми щонеділі вивчаємо, досліджуємо. І поки не прийде другий раз Ісус Христос, ми будемо цим займатися. Ми будемо досліджувати Євангеліє, будемо досліджувати Біблію і будемо досліджувати доктрини. Чому так можна, чому так не можна, що Біблія говорить про одне, про друге, про третє. Який Господь? Ми це беремо не із е, якихось видумок, ми це беремо з Біблії. І сьогодні Лука вам задає питання, чи є ви теофілом? Якщо ви не є теофілом, якщо ви не є боголюбцем, якщо ви не любите Бога, це, це не для вас написано. Це написано для Теофіла, для того, хто любить Бога. Чи любите ви Бога? Перше. Друге. Чи готові ви пізнавати вчення, науку Господню? Чи вона вам не потрібна? А дуже, це дуже гарний момент. Це як лакмусовий папірець, це як те, що показує дійсно, є ви віруючою людиною, чи не є ви віруючою людиною. Як віруючі люди, для них цікаво, що говорить Біблія. Для невіруючих людей це не має ніякої Не цікавить їх. І ось третій момент, якої вже навчився. Бачите, в минулому часі вже навчився, але треба, щоб ти пізнав. Тут є якісь ази, є якісь розуміння, що таке Господь, як, що таке гріх, як мені спастися. Єсть, але є глибина, в якої повинна погружатися віруюча людина. Якщо ви не будете щодня читати Біблію, якщо ви щодня не будете самі хоча б читати Біблію, я вже не кажу про богословські книги, я кажу про читати Біблію, ви не будете християнином, апостольським християнином. Ви не будете як перша апостольська церква, ви не будете як е, тая церква, яку заснували апостоли і Ісус Христос. Нехай Господь вас благословить, щоб ви були такою церквою і такими віруючими, щоб ви всі були теофілами.